Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо двоканальний підсилювач від компанії J B L, серія Stage, модель A шістдесят нуль два. Постачається підсилювач в фірмовій упаковці, компактний невеличкий підсилювач. В комплекті інструкція, також фірмові наліпки, дроти підключення, додаткові запобіжники, монтажний комплект і також сам підсилювач. Ось так виглядає підсилювач, повністю в металевому корпусі, доволі важкенький. З однієї сторони у нас під'єднується живлення дванадцять вольт, запобіжник на двадцять ампер і два канали. З іншої сторони роз'єми ер це а, високорівневий вхід і також налаштування е, музики. Даний підсилювач має номінальну потужність шістдесят ват на кожний канал. При мостовому підключенні у нас потужність буде сто сорок ват на канал. Тобто при мостовому підключенні у нас буде один канал з потужністю сто сорок ват, номінальною потужністю. При купівлі на даний підсилювач обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.